Так, я знову кажу цю фразу, забудьте все, що ми знімали до цього, тому що сьогодні у нас на огляді, ну не тяжкий люкс, звичайно, але найнезвичніша електричка. Але перш ніж ми перейдемо до всіх фішок цього авто, коротке резюме, щоб ви розуміли, про що йдеться мова. Цей Ioniq п'ять дві тисячі двадцять другого року з пробігом тисяча п'ятсот кілометрів, привезений із США з реально невеличким пошкодженням задньої частини. Бампер був замінений на новий по оригіналу і було невеличке рихтування і підкрас цієї ділянки ляди. Це авто повний неформал. Подивіться на задню оптику. Передня оптика ще крутіша, ви тільки гляньте на цей взгляд. Наступне – дісочки і арки. Це як треба було дизайнерам заморочитись, аби придумати такі посічені арки, щоб вони виглядали настільки круто. До речі, тут вся оптика і всі елементи освітлення виконані у стилі пікселів. І не тільки оптика, тема пікселів тут прослідковується ще й по всьому салону. І навіть на кермі немає значка Hyundai, тільки чотири пікселі. Фішки салону. Кермо, воно просто фантастичне. Всього дві спиці. Без нижньої. Дуже зручно і непривично. Панорамна стеля, яка дуже кльово відкривається. Простір для ніг передніх пасажирів теж оформлений незвично, немає ніякої цієї перегородки. Єдине, що тут є, це підстаканник і підлокітник, який ви можете власноруч регулювати, куди вам потрібно. Мультимедіа і приборка виконана у вигляді двох великих екранів. Один з них сенсорний. А далі деталь, яка просто взриває мій мозок. Я такого ще ніде не бачила. Оця поверхня, що ви думаєте, що це? Це динамік? Не динамік, не дефлектор кондиціонера. Нічого, це магніт. Отак. Ляп. І все тримається. Ви можете туди навіть магнітиків понаприклеювати, типу там Крим, Україна двадцять двадцять три. І останній мій найулюбленіший момент – це дзеркало. Оце я розумію, це не зеркало курильщика, оце зеркало здорового чоловіка, де можна не то що full face, вечірній мейкап зробити, а я не знаю просто, що тут, тут можна ще й за всіми пасажирами слідити просто всю дорогу. Я вважаю, що оце мають взяти на замітку всі автопроизводники, виробники. Комплектація тут максимальна, жирний жир. Починаючи з сидінь, тут, звичайно, електрорегулювання, пам'ять, підігрів, вентиляція. І для водія є дуже прикольна така подставочка під ножки, щоб було зручно їхати. Підігрів керма, акустика BOSE, а також клімат і круїз-контроль. Круїз-контроль адаптивний, є підрулювання у смузі, <laughs> утримання у смузі і дистронік. Також тут є парктроніки в коло і камери триста шістдесят. І унікальна можливість подивитись на своє авто Прямо зі сторони. Задній ряд, I'm sorry, я що в ескалейді якомусь їду блатном. Я тут можу ноги розмістити просто, просто тупо лежачи їхати. Мені здається, що це найбільший задній ряд із всіх електричок. І ще одна ідеальна частина розповіді про це авто – це її технічні характеристики. Це топова конфігурація з найпотужнішою батареєю сімдесят сім кіловат. Запас ходу тут п'ятсот кілометрів. Не знаю, як в реальному житті, але дивлячись на показники, мені здається, що чотириста вісімдесят, а може й п'ятсот реально можна з неї витягнути. Що по мощності? По мощності тут триста двадцять кінських сил, повний привід, звичайно. І туле вона, боже, мені е, все ще не подобається, що у цієї тачки нема звука, бо це електровафельниця. Але дивлячись на ситуацію з тим, як зараз щемлять вихлопи, то краще вже, мабуть, їздити на такому, правильно? І ніхто не дає. Тут є дуже прикольна фішка, коли ти їдеш на щитку, на приборочці. Справа або зліва, дивлячись, де проїжджа помеха, в тебе вискакує кружочок в Telegram. Тут є три режими е, їзди. Є еко, нормал і, звичайно, є спорт. І при кожному режимі змінюється інтерфейс. Це дуже прикольно, ви точно не заплутаєтесь, в якому режимі ви їдете. Наступний пункт, через який я готова просто співати оди цій машині, це її підвіска. Я такої м'якої підвіски ще ніде не бачила. Оці ваші всі С-класи, от эта вся фігня, це все вообще рядом не стояло, тому що це електричка, це кросовер, а-ля кросовер хетчбек, і вона проїжджає ями так, ніби вона просто над ними отак парить і пролітає. Ви такого ще точно ніде не бачили. Це треба один раз відчути. То, що я вам розповідаю, ви не зрозумієте. Це та тачка, яка в спортрежимі м'якша, ніж всі інші тачки в комфорті. Я опять, не побоюсь цього слова, експертно заявляю, що це найкраща електровафельниця, яка є в такому бюджеті зараз на ринку. Якщо порівнювати її з конкурентами, з Tesla Y, з електричним Мустангом, з Mercedes E Q A та іншими, мені здається, що такого футуристичного вигляду і такого прикольного салону і комфорту ви не отримаєте в жодній з них. Мені, як хейтеру електричок, вона ну піпець як зайшла. І я впевнена, що вам всім також зайде. А якщо ви прям серйозно задумувались над покупкою електрички, то раджу дивитись тільки цей варіант, на інші не витрачати часу. Тому, якщо вас зацікавив цей чудо-автомобіль, чекаємо вас, автопарк точка ю а, місто Київ, вулиця Сумська, два А.